Вітання. 21 січня, 21 gennaio 2025, 25 рік, алілуя. Я в Італії, це регіон Баронісі Салерно. І такі дерева. І сьогодні парад планет вночі. Будемо спостерігати. Слава Господу! Дух Святий, говори далі через мої уста. Мене звати Світа, це мій videoщоденник. Ішла я на офіс пішки, вирішила берегти свої нерви і так, думаю, піду пішечки. Хоча був інший ще план у мене, а Господь перекрутив. А тоді відчуваю духові, іди от туди, що то на дереві таке? За гірлянди висять. І вау, це не просто дерево, це ж берізочка. Це ж берізка. І да, на ній такі, типа, щось таке, чи то будуть квіти, така якась основа, чи вже навпаки там насіння, бо тут все-таки до весни вже багато чого квітне. І це берізка, і дякую, Дух Святий, ти знав, що я хотіла берізку побачити в Італії. Адже в мене біля хати було дві берези. Пригадую, як я в Польщі раділа березам, березовим рощам. В Італії тут рідко їх побачила, також є. І алілуя, там навіть хтось внизу прив'язав її, щоб вона витримала вітри. Тож, Дух Святий, говорити, що важливо. Тож, зараз тема зелений бачу. Зелений тут, зелений на берізці, такі як гірлянди красиві. Потім з часом я то подивлюсь. Я цими шляхами багато раз ходила. Ну і да, і ще квіти тут, понімаєш, 25-го. Ромашечка, вау. Розквітають. Алілуя. Зараз ближче покажу. Ось така краса. Дух Святий, говори далі, що важливо поза часом і простором <clears throat> дивитись і бачити, слухати і чути. Тож парад планет, таке Боже явище, да? І Бог дав нам цю прекрасну планету, Земля, а також твердь небесну, а на тверді небесній, якось так воно звучить, твердь небесна. Ми ніби в повітрі висим, така кулька, да? О, шарик. Всередині ядро вогняне. О, там ще якась субстанція знайшли, ще якусь субстанцію, як вони знайшли то.
Ти, Боже, знаєш, ти допомагаєш Духом Святим, відкриваєш таємниці п'яно-п'яно, як кажуть італійці, поступово. П'яно-п'яно – це не спіша. І в Італії з 15 року, і там працювала з людьми похилого віку, і мені часто вони говорили: Лючія, а Світа, в Італії це Люче, світло, Світа. Лючія, п'яно-п'яно. Тобто я або там спішу, або вже поїла, йду мити, а вони та подожди, дай мені доїсти, я тоді це не літаю. Тобто вони учать дійсно, Господь через італійців учить приходити в цей Божий мир і шолом. І вчора в школі італійської мови була інша вчителька, вона буде преподавати математику потім. Ну, напевно, на той курс поки не йтиму, бо переїжджає в інший регіон. І що хочу сказати, що вона про те, що в Італії, ну, ніби невеликий процент, скажімо так, надприбутків, да, держави. Але я приговорила, ну, у вас держава, яка країна, в якій 90-річних 2 мільйони. Тобто досить непогано живуть, щоб прожити 90 років. Якщо в інших там, як, наприклад, США, то там я чула, на жаль, така статистика, що 40% дітей вже переддіабетичний стан. Хоча це в Італії теж по чуть-чуть так впроваджують, але боротьба йде. Боротьба йде про те, що все-таки зелень, зелень, у них вона постійно тут, салатики, таке, овочі, фрукти цілий рік. Я про те, що дійсно багато італійців, у мене знайомої, Царство Небесне мамі, вона 103 роки прожила. І якби в них це в нормі 90. Я пригадую, своїм батькам говорила, так, давайте ви не будете ще там думати, вам 70 плюс, да, і ви там вже щось готуєтесь. От буде вам 80 там 5, ну, десь там може думку, і положіться на руки Бога. Бажаю вам там і 90 прожити більше, да? Дійсно, це все своєрідне програмування. Державі невигодно, щоб було багато пенсіонерів, да, бо це ж їм треба пенсії платити. Але насправді мені ще з духа там бабця, що в церкві крутила сальто-морталь, ну, такі перевороти робила. І там багато возмущалося, яке, типа, святотатство в церкві спортом займатися. А я про те, що бабці там видно, що 80, напевно, а вона отаке з Божою допомогою може робити. Тобто тіло ще, слава Господу.
То це лучше свідчення в церкві, чим тисячі молитв і постів. Да? Тобто вона свідчить своїм тілом, що от вона так може. Але ж у нас мислення, нам ж треба покритикувати, нам же ж треба наїхати і сказати, що та не права, чи той не правий. Насправді, то саме краще свідоцтво того, що молодіж, а ну, челендж, да, ну давайте, ви можете так? А вам слабо, як колись було? Я там навіть написала. Подобаються мені ці вау, кетяги. Не знаю, чи це їстівні ягоди, ну, то візуально красиво. А дерева, не всі в Італії, але більшість дерев дійсно скинуло листя. І це нагадування нам всім, що зима – це пора зануритись в внутрішню реальність. Да? Є інтроверти, екстраверти, і я амбіверт. Я люблю і занурюватись в внутрішню реальність, і хочу поспілкуватися. Отаке полюсне життя. Але дійсно в цьому житті ми два перенасичення інформації, ще стільки інформації приходить, що нам потрібно усамітнення, нам потрібно питати Бога про його план для нашого життя, да? Молитися, бути в шоломі, в мирі, повертатися, да, в цей стан. Бо якщо ми будемо дивитись постійно новини, то не туди. Це те, що вибиває мир, то задача навіть така, да, щоб люди хворіли, куча реклами, купуйте те або це. У мене поневмиваки, ну перекись водорода, і слава Господу. А взагалі Ісус, Він дійсно, коли говорив, по вірі вашій буде вам, да? Тобто все в нашій голові. Це слухала про Твереза Україна від Оробець, наш черкащанин. Він говорить, вам що завгодно наговорять, да? Сигарети прорекламують, а тоді все, ви вже залежний. Все, далі бізнес крутиться, гроші заробляються, а на чому? На здоров'ї. І дійсно, щоб таких більше людей було усвідомлених. І навіть ця бабця, вона таку потужну роль зіграла, да? Зробивши такі спортивні еквілібріо, да, в церкві. Але дійсно, візьми зараз дітей школи, вони не всі, <laughs> чи можуть вони повторити? Ото питання. Тож Італії дійсно старше покоління, воно живе в такому ритмі радості, мира, шолома, не спіша їдять, не спіша йдуть. Це ми тут, українці, приїжджаємо і ми там літаємо. Літаємо.
Літаємо і нас помітно із-за цього, тому що, ну, досить велика різниця, да? Коли людина в мирі, в шоломі, не спіша йде вальяжно, а ми тут приїхали в Неаполь з знайомою, да, і летимо, бо ми хочемо ніби все побачити, а не треба все бачити. Треба відпустити це Богу, обрати якісь шляхи для комфорту. Тож Божого шолому, Божої мудрості, веди, Дух Святий, твоїми дорогами, нехай твоя воля на все буде. В коментарях поради і веди свої духовні щоденники. І відкривай твої меседжі кожен.